Понеділок, 28 квітня, мене звати Сергій Єременко, я зібрав для вас найголовніші новини першої половини дня. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал у Ютубі. І я вас дуже прошу не забувати лишати коментарі. Ми працюємо для вас, і ваша думка для нас дуже цікава. Отже, росіяни атакували Шосткинську громаду на Сумщині, внаслідок чого пошкоджено житлові будинки, дитячий садок та автомобілі. Про це повідомляє міський голова Шостки. Далі його пряма мова. Російський агресор наніс авіаційний удар по території Шосткинської громади. Попередньо це БПЛА, пошкоджено декілька приміщень, автомобілі, 7 житлових будинків, дитячий садок. Про постраждалих голова Шостки не повідомляє. На фоні цього президент України Володимир Зеленський заявив, що росіяни постійно порушують умови припинення вогню, атакуючи ракетами, бомбами та посилено штурмуючи на фронті. Далі його пряма мова. Тільки за ніч сьогодні росіяни застосували проти України майже 150 ударних дронів. За час від 11 березня, коли Америка на перемовинах в Саудівській Аравії запропонувала повне і безумовне припинення вогню, росіяни застосували майже 8,5 тисяч авіабомб. Що ж, як бачимо, росіяни нехтують тим, про що домовляються з Америкою, і, як свідчить сумна практика, щойно представники Америки, чи то делегація, чи спецпредставник, наприклад, Дональда Трампа Стів Віткофф, зустрічається з Путіним, де Путін розповідає про те, як він прагне миру, буквально протягом дня двох-трьох обов'язково відбувається якась величезна атака Російської Федерації, ракетно-дроновий удар, наприклад, по Україні. Так, приміром, було у місті Суми. В містах Суми постраждало тоді, загинуло більше 30 людей, а напередодні, менше ніж за 2 доби до цього, спецпредставник Дональда Трампа Стів Віткофф зустрічався з російським диктатором Володимиром Путіним. Губернатор Брянської області Росії Олександр Богомаз заявив про масовану атаку БПЛА на регіон уночі 28 квітня. У Міноборони Російської Федерації додали, що нібито збили над областю 102 українські дрони. За словами Богомаза, тобто губернатора Брянської області, зокрема, ППО працювала в Брянську, у місті нібито одна людина загинула і одна отримала поранення. Ви знаєте, я, оскільки працюю журналістом, і моя робота передбачає в тому числі моніторити те, що відбувається в інформаційному полі країни-агресора, і я от після таких ночей, як ця, тоді, коли вибухає в Російській Федерації, я заходжу в телеграм-чати росіян і читаю те, що вони пишуть. Досі на четвертому році повномасштабної війни, повномасштабної, а загалом війна Росії проти України триває більше 11 років. Досі там лишаються люди, які пишуть коментарі на кшталт Почему же нас бомбят, что-то откуда-то прилетело. Тобто вони дійсно не розуміють, не проводять цих абсолютно логічних і простих причинно-наслідкових зв'язків між тим, що Російська Федерація повномасштабно вторглася в Україну, і тим, що війна так чи інакше повертається в Російську Федерацію. Я в зв'язку з цим, я думаю, що, певно, в 1945 році мешканці Берліну, який тоді був під протекторатом нацистської Німеччини, як, власне, і вся територія Німеччини, гітлерівського, маю на увазі, режиму, жителі Берліну, певно, тоді теж так само дивувалися, коли союзні війська бомбили Берлін, де, зрештою, і знаходився осередок нацистського режиму. Росіяни дуже часто говорять про те, що все не так однозначно, на самом деле это все политики, і я політикою не інтересуюсь. Але справа в тому, що ти можеш не цікавитися політикою, але це не означає, що політика рано чи пізно не зацікавиться тобою. Мене, правда, не перестає дивувати навіть на четвертому році війни, що громадяни Російської Федерації політикою називають навіть факт того, що їхній диктатор відправляє гинути в Україну невідомо за що. Якщо ви згадаєте, то першочергові цілі так званої СВО – це була демілітаризація і денацифікація України. І Кремль дуже швидко відмовився від цих цілей так званої СВО, очевидно, тому що слово демілітаризація та денацифікація ледь не половина росіян просто вимовити не можуть. Заяви з Білого дому, <clears throat> вони нас дивують ледь не щодня. Президент США Дональд Трамп під час спілкування з журналістами висловив своє розчарування щодо правителя Росії Володимира Путіна через ракетний удар по Києву і заявив, що не може впевнено сказати, чи серйозно російський лідер налаштований на припинення війни. Подивимося, що буде в найближчі кілька днів. Ми, ймовірно, багато чого дізнаємося. Я був дуже розчарований тим, що ракети летіли з боку Росії, сказав Трамп. За його словами, Путін має продемонструвати готовність припинити війну. Я хочу, щоб він припинив стріляти, сів за стіл переговорів і підписав угоду, сказав Трамп. Я так просто проведу невеличку ретроспективу. Я нагадаю, що не так давно Дональд Трамп заявляв про те, що Сполучені Штати, делегація Сполучених Штатів, спецпредставники Сполучених Штатів Америки, які ведуть перемовини з Російською Федерацією, вони вже, мовляв, ну, фактично уклали угоду з Росією, і зараз черга України. Дональд Трамп дозволяє собі досить Грубі оцінки як українській владі, так і українському народу загалом. Нагадаю, що це він писав знову-таки на минулому тижні про те, що Україні не слід було опиратися російському повномасштабному вторгненню у 2022 році, і слід було зважати на те, що коли нападає на тебе країна, армія, яка в 20 разів більше за тебе, то очевидно, що у тебе може не стати сил на те, щоб вести супротив цьому вторгненню. За такою логікою, щоправда, можна закидати і Фінляндії, наприклад, що вона в 39-40 роках опиралася радянському, точно такому ж свавільному вторгненню на свою територію, оскільки Радянський Союз – це була величезна держава, а на той момент населення Фінляндії складало, якщо не помиляюсь, близько 3-4 мільйонів людей. І зрештою, в цей список може потрапити безліч країн. Можна так закидати, я прошу вибачення, Польщі, що вона свого часу опиралася вторгненню нацистської Німеччини. І ці звинувачення про опір, коли на тебе нападають, абсолютно нелогічні і незрозумілі. Але тут, от конкретно в цій заяві, що цікаво, Дональд Трамп говорить спочатку про те, що ми вже уклали угоду з Росією, зараз черга України, мовляв, давайте, давайте вже домовляйтеся. Але Дональд Трамп зустрічається з Володимиром Зеленським в Римі під час чину похорону Папи Римського Франциска, де вони проводять коротку 15-хвилинну зустріч, після якої Дональд Трамп пише пост в своїй соцмережі Truth Social про те, що Путін не має права, не має підстав обстрілювати мирні українські міста. І мене конкретно в цій ситуації дивує те, як стрімголов, як блискавично змінюється позиція Дональда Трампа. Тому що Дональд Трамп зустрічається з Володимиром Зеленським і говорить про одне. Через декілька днів його спецпредставник Стів Віткофф летить в Росію і зустрічається з Путіним, повертається в Америку. І Дональд Трамп після спілкування зі Стівом Віткоффом говорить геть інше. Але зрештою, саме такого партнера в переговорах ми маємо станом на зараз. Дуже цікава новина з Ізраїлю. Прем'єр-міністр цієї країни Беньямін Нетаньяху запевнив, що незалежно від результатів переговорів між США та Іраном, Ізраїль не дозволить Тегерану отримати ядерну зброю.
Виступаючи пізно ввечері в неділю, 28 квітня, в Єрусалимі, Нетаньяху заявив, що під час розмови з Трампом наголосив, що будь-яка ядерна угода має обмежувати не лише ядерну програму, але й розробку Іраном балістичних ракет. Ізраїльські посадовці неодноразово заявляли про свою готовність запобігти отриманню Іраном ядерної зброї будь-якими засобами. За інформацією видання Reuters, Ізраїль не виключає можливості завдання ударів по іранських ядерних об'єктах у найближчі місяці, навіть попри те, що президент США Дональд Трамп висловив небажання підтримувати такі дії на даному етапі. Слід віддати належне Ізраїлю. Ізраїль цікавить насамперед власна безпека. Слід зауважити, що власна безпека <laughs> вона цікавить всі країни, але Ізраїль має непересічний, на жаль, досвід протистояння тому злу, яке протягом, за великим рахунком, усієї історії існування держави Ізраїль намагається її зруйнувати. І якщо ми згадаємо, в Ізраїлі була прем'єр-міністрка Голда Меїр, до речі, уродженка міста Київ, яка говорила про те, що песимізм – це розкіш, який євреї не можуть собі дозволити. Це недослівна цитата, є цитати, які їй приписують. І одна з них – це, наприклад, про те, що мир на Близькому Сході настане тоді, коли араби любитимуть власних дітей більше, аніж ненавидимуть євреїв. Погодьтеся, що це дуже яскравий вислів, який так само можна застосувати до росіян так точно. Якби росіяни своїх дітей любили більше, аніж ненавиділи українців, то мир настав би набагато швидше. Ще одна новина. Держсекретар США Марко Рубіо провів телефонну розмову з головою російського МЗС Сергієм Лавровим, ключовою темою якої стала розв'язана Російською Федерацією війна проти України. Про це йдеться в заяві МЗС Російської Федерації. Згідно цього повідомлення, у Рубіо з Лавровим відбувся продуктивний обмін думками щодо ключових аспектів російсько-американського політичного діалогу. У розвиток бесіди Путіна, що відбулася 25 квітня зі спецпосланцем президента США Віткофом, міністр і держсекретар наголосили на важливості, консолідації передумов, що складаються для початку переговорів з метою узгодження надійного шляху до довгострокового стійкого миру, йдеться у заяві МЗС РФ. Оце дво-триповерхове комюніке з якимось неймовірною кількістю чиновничих виразів, він говорить про одне. Російська Федерація нині використовує свій давнішній прийом – це Бажання, ну так би мовити, бажання зустрічатися і говорити з усіма. Коли росіяни говорять про те, що так, давайте говорити і давайте створювати робочі групи. Це такий дипломатичний ефемізм, оце створення цих робочих груп. Насправді тут мова йде про те, що, слухайте, ми не дуже сильно хочемо говорити, нас це не цікавить, нас насамперед цікавить винищення української нації і українців, а оці робочі групи ми створимо, ну тому що, очевидно, це треба зробити, оскільки в цьому світі не всі країни керуються диктаторами, не всі країни є поліцейськими державами, і ми не можемо, як диктатори, говорити з ними на рівних. Чого не скажеш про Північну Корею, з якою Російська Федерація співпрацює давно, і ось буквально сьогодні вночі стало відомо про те, що диктатор північнокорейський Кім Чен Ин, він підтвердив присутність північнокорейських військ в Курській області, які воюють на боці Російської Федерації. Про це написала Державна інформаційна агенція Північної Кореї. Зрештою, це не новина для українців, вже є північнокорейські полонені солдати. Але знаєте, я коли бачу фразу, ну це уточнення, які пишуть наші засоби масової інформації про те, що це з'явилося на шпальтах Північно-Корейської інформаційної агенції, у мене така сумна посмішка з'являється на обличчі, тому що я якось заходив почитати, що ж пишуть і як пишуть ті люди, які, ну, називають себе журналістами, очевидно, і працюють в цій північно-корейській інформаційній агенції. Це прям такий бойовий листок, такий комсомольський комсомолець десь з кінця 20-х, початку 30-х років. Там всі ці повідомлення, вони звучать приблизно як наш величественний, найкращий руководитель на світі Кім Чен Ин, який працює для корейського, там, чому я говорю російською, тому що у них є декілька версій цього сайту, і, ну, в тому числі російською мовою, українською, звісно, немає. Наш північно-корейський лідер Кім Чен Ин, який працює для північно-корейського народу, який робить все для того, щоб в Кореї діти народжувалися, пшениця колосилася, ковбаса ковбасилася. Якщо маєте час і натхнення, я вам раджу лише просто для того, аби підняти собі настрій, почитати те, що пише північно-корейська інформаційна агенція.
І отака новина наостанок. Гренландія і Данія в неділю домовилися зміцнити свої зв'язки у відповідь на заяви президента США Дональда Трампа про бажання взяти під контроль Арктичний острів. Про це повідомляє видання Reuters. Минулими вихідними новий прем'єр-міністр Гренландії Єнс Фредерік Нільсен прибув до столиці Данії Копенгагена з триденним візитом. Це приїзд став демонстрацією єдності між Гренландією та Данією. Ми перебуваємо в такій зовнішньополітичній ситуації, яка вимагає від нас зближення, заявив Нільсен на спільній прес-конференції з прем'єр-міністркою Данії Метте Фредеріксен. Лідери Данії та Гренландії заявили, що тільки гренландці можуть вирішувати майбутнє своєї території. Наближається 100 днів правління Дональда Трампа. Ці 100 днів вони були визначними не лише для американської історії, але і для історії світу. І результати цих 100 днів, вони, скажімо так, потребують глибоких дискусій, тому що за ці 100 днів Дональд Трамп встиг увести просто карколомні тарифи для десятків і десятків країн. За цей час Дональд Трамп встиг заявити про те, що він готовий анексувати Гренландію у Данії. За цей час Дональд Трамп не зробив того, що обіцяв зробити за одну добу, не домігся того, аби на російсько-українському фронті запанувала тиша. Мене звати Сергій Єременко, це були денні новини. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал у Ютубі і лишайте ваші коментарі. Скоро побачимось.